Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий. Алілуя! Бог любить тебе. Бог є любов. Ісус Христос, Він Господь. Алілуя! Бог не змінюється. Ісус Христос не змінюється. Дух Святий не змінюється. Ми, люди, можемо змінюватись. Біблія каже, Бог не людина, щоб йому змінюватись. Бога не роздражає гріх. Він не любить гріх. У нього нема нічого спільного з гріхом. Це не від нього. І тому є такі переклади в Біблії, коли пишеться, що Бог ненавидить гріх. Дійсно, Бог ненавидить сатану. Тому для сатани нема прощення. Бог ненавидить гріх, неміч, хворобу, війну, прокляття. Тому це не від нього. Він це не підтримує, він це не дає. У нього нема нічого спільного з цим. Він не той, хто веде в цьому, направляє в цьому і дає способність це здійснювати. Во ім'я Ісуса. Тому, да, ми можемо сказати, що ми ненавидимо сатану. Тобто ми народжені згори. Перш за все, наші вороги, да, це сатана. І дійсно, Біблія нам не каже прощати сатану. Біблія нам каже брати над ним владу, усмиряти його, порабощати його, приказувати йому, повелівати йому. Біблія нам каже брати владу над гріхом, над прокляттям, над неміччю, болезнью. Не мати нічого спільного зі злом. Тому можемо сказати, я це ненавижу, це мій ворог. Ну, є люди. Є люди, яких Бог любить. Бог любить людей. Бог не робить людям зло. Даже грішнику Бог не робить зло. Біблія каже, кого Господь любить, того й наказує. І сьогодні багато, да, є розмов, мишлення про пожежу в Америці. Хтось каже, то Божа справа, Божий промисел. Ні. Бог не наказує людей, які ще не знають Його, які ще не пізнали, не прийняли Ісуса Христа як свого Господа. Якщо Біблія каже, що Бог когось наказує, то це тільки своїх дітей, народжених від Нього. І наказання від Господа – це не якесь зло, прокляття, неміч, болезнь або трудні обставини, які Бог дає своїм дітям.
Ні. Наказання від Господа – це облічення. Це коли Він дає своє слово, яке виявляє те, що йому не угодно, те, що ми не повинні робити. І Він дає це напряму від Духа Святого, через Біблію, через служителів, через своїх дітей. Облічення. Бог облічає. Наказання від Господа також може бути те, що дійсно Бог залишає свою дитину з вибором, який ми вибираємо. Тобто у людини є право вибору, свободна воля. І Бог може залишити нас з нашим вибором, і ми можемо цього вибору пожнати. Якщо дитё Боже хоче жити по плоті, Бог може залишити жити по плоті. І від цього прийде жнива. Гріх вбиває, а не Бог. Бог не наказує людей, які ще не знають Його, щоб привести до себе, щоб якось показати, ти грішник. Благість Божа веде до покаяння. Любов Божа веде до покаяння. Слава Божа веде до покаяння, а не неміч і хвороба. Бог не дає з неба огонь, щоб вижигати дома, життя людей. Бог ненавидить смерть людську. Це не від нього. Він хоче, щоб люди жили, щоб люди прийняли Ісуса Христа як свого Господа і мали вічне життя, а потім життя з Ним на небесах. Да, Біблія каже, є гнів Божий. День гніва Божого він буде пізніше, коли церква буде підхоплена. Та це ми ще називаємо семилітня скорбь. Да, це буде время, коли гнів Божий буде, гнів і чаша. Да, є таке ще поняття в Біблії – чаша гніву. Ну, це не означає, що воно буде просто так виливатись на людей, то, що Бог їх воспитує, хоче привести до себе, якось показати, що вони грішники. Ні. Біблія чітко каже, вона буде виливатися на синов противлення. Но сьогодні в миру происходять, да, є таке поняття суди Божі. Це жатва, жнива, які приходять в життя людей. Є природні катаклизми. Знаєш, просто якісь обставини, які происходять сьогодні в світі, вони не трактують Біблію. Обставини, події не трактують Біблію, не пояснюють Біблію, не відкривають Бога. Дух Святий відкриває Бога, Дух Святий трактує Біблію. Біблія, вона відкриває сама себе. Одні міста Писання відкривають інші міста Писання.
Слово Боже відкриває обставини і події, які сьогодні происходять в світі. І дьявол може так преподнести сьогодні все, що можна сказати, це Бог зробив, це від Бога. Но прокляття не від нього, смерть не від нього, зло не від нього, війна не від Бога, злі люди, які роблять зло іншим, не від Бога, Бог не посилає це робити. Біблія каже, Бог простирає руку свою, і Він творить знамення, чудеса, зцілення. Ісус ходив благотворя і зціляє всіх. Бог сказав своє слово, і воно зцілило їх. Він каже, що його слово – це життя і здоров'я для всього тіла. Бог посилає служителів, щоб вони несли слово віри, щоб вони несли слово праведності, миру, здоров'я. Як Бог може зробити зло? Щоб просто з неба скинути якийсь вогонь, щоб він попалив города, дома. Ні, Бог цього не робить. Не Бог погубив Йова. Люди, які не знають Бога, вони у владі сатани, вони у владі гріха. Там можуть происходити різні обставини, події, речі. Но це не Бог зробив. Хтось каже, ну Бог суверенний, він що хоче, то й робить. Ні. Це помилка. Не все на цій землі це промисел Божий. Тобто Бог захотів, дав добро, захотів, забрав, захотів, дав зло. Потім, о, то буду милостив, помилую, не буду більше причиняти зло. Да? Ні. Всяке давання добра і дар досконалий, він сходить з небес. І Біблія каже, в цьому Бог не змінюється. Буде день Господень, коли дійсно на землі не буде ні плачу, ні сльоз, ні хвороби, ні війни, ні якого прокляття. Сатани навіть не буде. Це тисячолітнє правління Ісуса. Ну перед цим, да, буде день гніва Божого, коли чаші гніва, які наповняються, да, гріхом людей, вони будуть вилиті. І то не на всю землю, а вони будуть виливатись на ті міста, де буде правити Антихрист, де будуть люди, які будуть слідувати за Антихристом.
Зараз ми живемо в час благодаті, як би це не різало комусь вуха, але ми живемо в час любові Божої, в час благості Божої, коли благість Божа веде до покаяння, а не хвороби і пожежі, і війни ведуть до покаяння. Во ім'я Ісуса не Бог підпалив Америку. Він не наказує. Повторюсь, якщо Бог і наказує, то тільки своїх дітей обличення словом. Алілуя! Алілуя! Бог є любов. І є такий вислов, да, що приписувати Богу те, що Він не робить. Приписувати Богу те, що Він не робить, це те ж саме, що говорити, що Бог він поганий, що я обійдусь без Бога. Якщо ми, діти Божі, кажемо, що Бог зробив то і то, а Він цього не робить, на це немає його волі, це те ж саме, що люди, які не знають Бога, кажуть, а навіщо нам Бог? Нам і без Бога добре. Як би Бог так вчиняв людям, то було б важко неспасенним людям, які ще не прийняли Христа, прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Ну, насправді, сьогодні людина, яка каже на Бога погано, завтра може прийняти Ісуса Христа як свого Господа. В цьому є любов Божа, в цьому є благість Божа. Во ім'я Ісуса. Амінь.